Народився дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Золотоноша. Майстер спорту України з волейболу, військовослужбовець Збройних сил України, головний тренер жіночої волейбольної команди М С К Дніпро, гравець чоловічої волейбольної команди М С К Дніпро, кандидат біологічних наук, викладач Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Богдане, вітаю на стадіоні. Ти народився дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Золотоноша. Можеш пригадати, коли вперше і за яких обставин побував на Черкаси-арені?
Складно буде, але ну, якщо взяти весь стадіон, то це, мабуть, десь було ще в шкільні роки, десь клас шостий-сьомий. Якщо вже брати як спортивний комплекс, басейн і зал, то, мабуть, повноцінно це вже в студентські роки.
Тобто в дитинстві ти з Золотоноші ви приїжджали, брали якісь участь в змаганнях на стадіоні?
Шкі-, шкільні, так, шкільні були, що на стадіоні, так. А іменно в спортивному залі і басейн, то я тими видами спорту, мабуть, не займався на той момент.
Та яке було перше враження от від, від того, як ти в, вже зовсім юному віці побував на, ну, на великому, на найбільшому стадіоні в Черкаській області?
Ну, звичайно, захоплення. Чим більше об'єкт бачиш, тим більше виникає бажання знов сюди повернутися.
Пропоную трішки згадати, як проходило твоє дитинство. В якій школі ти навчався?
Загальноосвітня школа номер три в місті Золотоноша. Без якихось напрямків, звичайно, школа.
А які були твої захоплення у вільний від навчання час?
Спорт, звичайно, на першому місці. Спорт і література дуже подобається читати. Але спорт просто враховуючи, що не представлений, скажімо так, на той момент був якісно якийсь вид, один вид спорту, а їх було багато, і обрати якийсь конкретний було складно. Тобто вибір був великий, але, опять же, ну, якісно він не був так представлений. Тому хотілося всім займатися.
Хто твої батьки? Ким працювали?
Ну, зараз обоє на пенсії вже, а так, то робоча, робоча професія мами, працівниця парфюмерно-косметичної фабрики. А тато водій з самого початку і зараз. Ну, зараз то як дальнобійник нас сам на себе працює, власне, ФОП. А так, все життя як водій.
Батьки захоплювалися спортом?
Батьки спортом особливо, я б, мабуть, не захоплювалися, бо, знову ж таки, мабуть, той час у них не, не, не дозволяв такі можливості багато такі, щоб захоплюватися спортом. Але, в принципі, вони завжди підтримували те наші, ті наші захоплення, які були в мене чи в братів моїх.
А брати якими видами спорту займалися?
Так, така ж сама ситуація, як і в мене, все, все, що було доступне, єдине, що далі в них не виникло бажання це професійно розвивати. Тобто з університету, вже з навчання в університеті, вони ці всі, скажімо так, свої захоплення вже опустили на другий, третій план, четвертий і так далі.
А можеш згадати от і е, дитинство, і як ти прийшов саме в спорт, яка це секція, з якого виду спорту було? Чи, можливо, це відразу був волейбол, чи це були якісь інші види спорту?
Ні, волейбол появився значно пізніше. Перші, перші офіційні змагання і медалька на, якщо не помиляюсь, в місті Звенигородка, це було легкоатлетичний крос. Тобто п'ятий клас, і от звідси все почалося якби спорт. А потім, звичайно, шкільні змагання баскетболу, футболу, теж волейболу, але як такого сильного задоволення там не отримав.
Зрозумів. А коли саме волейболом почав займатися?
Ну, якщо брати вже більш-менш свідомо, то десь, мабуть, з кінець одинадцятого класу, перший курс університету. Тобто, щоб більш-менш свідомо, що я розумів, що ці тренування, скільки їх на тиждень, куди я йду, навіщо і так далі. Все решта, це інколи були тренування, але вони були так, більше від того, що треба кудись піти і щось робити.
Давай зараз поговоримо більше вже про волейбол. Ти себе в ньому реалізував як професійний спортсмен. Можеш пригадати, хто був твій перший тренер?
Ну, перший тренер, який познайомив мене з волейболом, це в місті Золотоноша вчитель фізкультури Адаменко Анатолій Олександрович. Потім уже тут в Черкасах був Голубів Віктор Миколайович. Це вже який вже більш-менш, ну, скажімо так, щось, щось тут в Черкасах, яке вже більш-менш було подібне до проф... непрофесійної, тоді аматорська команда була Золотого. І там щось схоже вже було на професійного тренера, з яким мені було, який зі мною працював.
Підтримуєш з ними зараз зв'язок?
З Адаменком ні, він вже помер, царство небесне, а Голубем так.
Як часто?
Все залежить від ситуації, він весь час в Черкасах і, в принципі, <laughs> можна сказати, на пенсію вдома, а я то от рік уже майже точно не, під, не маю можливості спілкуватися ні з ким а, напряму так. А раніше то, ну, за, якщо були змагання, то це на кожне змагання ми бачилися. Якщо брати в кількості, мабуть, три-чотири рази на місяць ми точно зустрічалися.
Коли і як потрапив у першу професійну команду?
Це був дві тисячі сьомий рік, тоді це була команда Імпексагро Спорт Черкаси, яка тільки сформована була. Там, наскільки я пам'ятаю, тоді були в, друг, в дублі в другій команді Заїка і Гребенюк, які зараз у нас в команді грають. І ми як, якось, вони тоді грали за Ч П Б, Черкаський інститут пожежної безпеки, ще тоді він так, здається, називався.
Угу.
І ми грали проти них, аматорські команди. І от один з прекрасних моментів, тренер тоді, тоді ще був тоді Адаменко, підійшов до, до Борода, він Євген Миколаївич, так, здається, тоді був тренер Імпексагро. І попросив подивитись на цього гравця. І після, після гри він сказав, що може приходити на тренування, подивимося, що буде далі.
В якій лігі грала ця команда?
Імпексагро були Суперліги, чемпіонат України. А ми тоді то був чемпіонат міста, аматорські ці ігри, змагання тут місцеві. І він, як тренер, прийшов дивитись на свої гравців і, відповідно, трохи побачив мене.
На якій позиції ти грав?
Ліберо.
Чому саме на цій позиції?
Ну, мабуть, за показниками фізичними трошки зросту не вистачає для, скажімо так, нападаючого або ж зв'язуючого гравця. Це важливо.
Давай пояснимо нашим глядачам, можливо, не всі орієнтуються в позиціях на волейбольному майданчику. Як, яка роль гравця на цій позиції?
Гравець ліберо – це захисник, який завжди на задній лінії змінює там, як правило, гравця першого темпу, який досить високий, важкий, і йому складно грати в захист. Хоча це не факт, є дуже чудово грають в захисті перші темпи, але, як правило, так відбувається.
Який найвизначніший трофей завоював ти у спортивній кар'єрі гравця?
Складно визначити. Вони всі цінні, які там були. А якщо брати найбільше досягнення команди, так, то це друге місце Кубку України і чемпіонату України. Але я не можу сказати, що я його завоював. Це, це спільна була якась ця.
Волейбол – це командний вид спорту, так дійсно виграє команда.
І, і якщо взяти, якщо взяти просто вклад в ці перемоги, то там буде незначний мій вклад. Якщо взяти там, де більше, я більше провів часу на майданчику, то це вже, мабуть, десь третє місце Кубку України. Отак. Друге – це максимальне, що є, а третє і чемпіонат і Кубку. Це... Тому що коли ми здобули друге місце срібло чемпіонату Кубку, там я мало проводив часу на майданчику. Тому визначити, що він типу краще, якби воно є дійсно він краще, але, мабуть, все-таки значиміше третє місце.
А виходячи з цього, можливо, якась гра тобі запам'яталася, яка не принесла якусь перемогу чи медалі, але от особисто для тебе вона перша, яка виникає на думці, от запам'яталася гра як індивідуально для тебе визначна.
Ну, мабуть, тоді це, звичайно, фінальна, фінальна гра з Харкові, з харківським «Локомотивом», де ми і програли. І вона є, мабуть, найбільш така в пам'яті перше спливе, де хоча б і це і негативний, скажімо так, досвід, але він все рівно є. Його не можна просто так забути.
Ну, в спорті, та й як і загалом по життю, не буває негативного досвіду. Так, кожен негативний досвід, він, е, якщо робити правильний аналіз, потім приносить тобі подальші перемоги.
Да, да.
Одночасно ти навчався в університеті та грав за команду, яку ти вже згадав, Імпекс Агроспорт. Важко було поєднувати навчання та тренування?
Навряд чи я можу сказати важко. Все залежить від бажання.
Колектив університету, навіть ті викладачі, які не відносились до Інституту фізичної культури, спорту і здоров'я, вони все рівно йшли на, на зустріч тим спортсменам, які хотіли навчатися, одночасно гратися або професійно іншим якимось видом займатися. Тому я не скажу, що це важко було.
Тобто, можливо, ти десь навіть і користувався цим, так як професійний гравець, десь перекривати якісь хвости, які виникали внаслідок того, що
Звичайно. Звичайно, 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 при людському спілкуванні це було, так було. Тому що все встигнути, ну, складно було.
з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік ти працював на посаді директора Золотоніської дитя-, дитячо-юнацької спортивної школи. Розкажи, які цілі ставив перед собою як чиновником і чи вдалося їх реалізувати?
Як чиновником цілі, скажімо так, ставилися завжди, виходячи з тих фінансових можливостей, які є в місті. В місті Золотоноша, зараз в громаді Золотоніської. Не можна було будувати собі ілюзії, що я зараз зроблю оце і оце, не маючи ніякої підтримки фінансової і підтримки влади на це. Це просто шлях в нікуди. Е, наскільки вдалося щось реалізувати з того, ну, можна заїхати до Золотоноша, подивитись на якийсь спортивний там об'єкт побудований, стадіон. От це ще все будівництво почалося за ще мого директорства. Я не маю прямого впливу на це, але все ж таки якийсь вклад вклад зробив, на, що, що той об'єкт, скажімо так, збудований. Звичайно, хотілося більше, були розмови, пробувалися різні варіанти на будівництво спортивного залу, який дуже потрібен місту, а його так і немає. Тобто є лише шкільні зали, але це не, не, не той зал, який забезпечить бажаючих всіх займатися футболом, баскетболом, футзалом, волейболом. Цього, цього якраз не вистачає. Але, на жаль, ці проекти дуже дорого коштують і на той момент місто не могло собі таке дозволити. Або ж, <laughs> або ж, або ж могло, але фінансово все рівно спрямовувалося в інші, в інші русли.
Які види спорту були представлені в дитячо-юнацькій спортивній школі?
Від самого початку було представлено, звичайно, футбол, баскетбол, волейбол, ігрові види спорту, які потрібні, без них нікуди. Також греко-римська боротьба, і зараз вже присутні є неолімпійські види спорту, це такі як тхеквондо, І Т Ф, це такі як карате кіокушинкай, це такі як, ну, бокс олімпійський вид спорту, то вже зараз трошки, трошки значно більша кількість секцій.
Вивчаючи твою біографію, можна з легкістю стверджувати, що ти досить активна людина і не зупиняєшся на одному місці роботи, а стараєшся поєднувати декілька відразу. Займаючи відповідальну посаду директора ДЮСШ в місті Золотоноша, ти паралельно починаєш працювати викладачем кафедри спортивних ігор Навчально-наукового інституту фізичної культури, спорту і здоров'я Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. В чому секрет і як ти це все встигаєш?
Ну, якщо взяти, наприклад, директорство, то керівник, як правило, делегує повноваження своїм підопічним. То ж я не пов-, не маю необхідності бути постійно присутнім біля когось. Якщо правильно підібраний персонал, він виконує всі необхідні функції. Тому трохи вільного часу все ж можна знайти для іншої якоїсь роботи. Мабуть, так вдавалося поєднувати.
У двадцять першому році ти ще й захистив дисертацію та здобув науковий ступінь кандидата біологічних наук. Яка була тема твоєї дисертації?
Тема стосувалася біології, звичайно, вплив психофізі-, вікові особливості психофізіологічних властивостей і фізичного розвитку волейболістів. А, але вона трошки вже переформатована, тому що початково вона мала бути під фізичну культуру і спорт. І там трошки все по-іншому мало бути.
Використовуєш ти науковий підхід та отримані знання під час тренувального процесу?
Щоб сказати на всі сто відсотків так, то ні. Тому що, знову ж таки, ті, ті результати, які я отримав, вони були перше з, на чоловіках, чоловічу стать, це є відмінності. По-друге, їх складно реалізувати саме до інших якихось людей. Це були їхні особливості, на них вони мали певні результати. Якщо мені, якщо взяти, щоб перенести це на жіночу ем ес ка Дніпро команду, то як мінімум потрібно провести аналогічні дослідження і розуміти, на якому який вони мають склад. Потім вже можна буде щось говорити. Тому сказати, що все використовується, ні, частково якісь, якісь дані так.
Зрозумів, дякую. Наразі ти є інструктором з фізичної підготовки у Збройних силах України. Далі ми поговоримо про твої обов'язки та службу. А зараз пригадай, як почався твій ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Які були твої перші думки та дії?
Ну, думки були негативні, звичайно, в тому плані, що як це взагалі може трапитися. А ранок мав початися з того, що я прокинувся, команда ем ес ка Дніпро на той момент мала їхати на Полтаву, на півфінал Кубка України, здається, так мало бути. Ну, звичайно, ніхто вже не поїхав туди. Пригадати, що саме думав, я навіть не можу собі так чітко пригадати, які думки. Мабуть, це був хаос більше. Якісь незрозуміло, що, як, куди. Ну, єдине, що, мабуть, робилось в першу чергу, це телефонні дзвінки до рідних, близьких, щоб розуміти, де вони, що в якому стані і все. Ну і, мабуть, теж яка їхня думка стосовно цього всього.
На той момент ти знаходився вдома, так?
Так.
Вже сьомого березня дві тисячі двадцять другого року ти прийняв присягу в Академії сухопутних військ України. Важко було змінити тренерську та викладацьку роботу на військову службу.
Ну, насправді не важко. Я в військкомат прийшов двадцять восьмого лютого, через чотири дні початку війни. І всі ці чотири дні послідуючі, все рівно як такої роботи основної вже не було. Не було навчання, не було тренування. І для більшості, мабуть, було зрозуміло, що не буде все так швидко, ну, все швидко не закінчиться і не відновиться до нормального життя. Тому потрібно було, я для себе чітко розумів, що я не хочу просто сидіти вдома. От і все. Тобто це, ну, як, скажімо так, можливо, це звучить неправильно, але це просто скучно. І я чекати, що поки хтось щось змінить, навіщо?
Спортивне минуле допомагає під час військової служби?
Ну, навики, скажімо так, фізичні, які є, технічні, то, скоріш за все, ні. А загальна фізична підготовленість, так, коли доводиться там довго викон-, довго виконувати якісь завдання, або довго знаходитися на собі носити, не знаю, там, бронежилет, автомат, да, воно дозволяє це краще робити, ніж, <laughs> ніж всім остальним, хто там двадцять-тридцять років не займався взагалі ніякою фізичною активністю.
А можливо, крім фізичної, яка ще і психологічна стійкість, можеш відмітити, що спортсмени все-таки, е, можливо, більш психологічно готові, ніж звичайні люди, тому що в спорті е, дуже поряд йдуть і перемоги, і поразки, і спортсмени адаптовані до цього психологічного навантаження.
Ну, складно сказати це про-, прямо про спортсменів, тому що в мене немає досвіду, наприклад, зараз контактування з багатьма спортсменами, які там десь знаходяться. Тобто як вони є, але вони не можуть бути всі в одному місці. Так, щоб я міг би по-, поспілкуватися з ними, там п'ять, шість, десять спортсменів, і сказати, дійсно, да, от вони сприймають все спокійно, просто, легко, а от люди, які не спортсмени, їм важко. Є ті, які, яким, ну, от легко, і вони не спортсмени, і вони нормально до цього адаптовані, сприймають це все. По собі теж я можу сказати, що я не, не впевнений, що спорт якраз це є головним, типу, що він визначає, що тобі буде просто легко і ти все правильно сприймаєш. Це, мабуть, більше загальна психологія людини, наскільки вона стійка, наскільки готова до, до змін, до якихось боротьби і так далі.
Якщо можеш, розкажи, будь ласка, за свій перший бойовий досвід.
Складно назвати його бойовим, тому що якщо брати рід військ, який я маю, це протиповітряна оборона, то бойовий досвід – це пуск ракети, яку ми збиваємо якусь ціль. Так? І, і якась ракета теж може по нас прилетіти. З автомата, на жаль, ну, на жаль, на щастя, мабуть, що не доводиться нам стріляти. Тому складно порівнювати цей бойовий досвід з тими, які знаходяться на, скажімо так, на лінії зіткнення прямо з ворогом, і там все зовсім по-іншому.
Ну, тим не менш, ваша робота, ваша служба є досить, досить цінною, тому що ви, можна сказати, оберігаєте мирне населення, прикриваючи собою
Ну,
сили протиповітряної оборони безпосередньо захищають мирне населення, яке знаходиться далеко від лінії фронту.
ну, як показує практика, так, сучасне ведення війни саме в більшій мірі на цьому, на, на цьому ведеться це артилерія і ракетні обстріли. Ну, поки так, дійсно ми робимо цінну, цінну роботу, але яку, скажімо так, на лінії, на передовій її не видно все рівно. Вона не, не сприймається так, як те, що відбувається там.
Зараз мені на думку спало те, що на позиції ліберо ти виконував захисні дії і, по суті, справи твоя військова посада також, да? Якісь можна провести пар- пар- паралелі, тому що ви також прикриваєте, і це більш такий захист, ви не, ви не йдете безпосередньо в атаку на ворога, але ви захищаєте, захищаєте всю Україну.
Ну, основне завдання, яке виконує, наприклад, мій підрозділ, це якраз і захист ліній, передових ліній, які атакують, щоб по них не працювала авіація.
Під час несення військової служби спілкуйся з гравцями або спортсменами, з яким ти грав чи кого тренував зовсім нещодавно.
Ну, з гравцями, з якими грав, то деякими так, але з, з тренерами так деякими спілкуєшся, але, скажімо так, складно робити спілкування, коли немає зв'язку. Тобто, коли мобільний зв'язок повністю відсутній, інколи десь проявляється якийсь сигнал. Єдине, що є, це інтернет, да, дійсно, супутниковий інтернет, то, то єдине, що це є. Але далеко не у всіх там старших гравців, старшого віку є такий самий інтернет, який би ми спілкувалися. І плюс не завжди ним я можу користуватися.
Коли з'являється ця можливість, ти слідкуєш за виступами своєї команди, яку ти тренував?
Звичайно. Так, звичайно.
Це, це якось допомагає тобі от бути там далеко від дому, е, якийсь певний період без зв'язку взагалі, і потім, коли ти виходиш, з'являється цей зв'язок, ти читаєш новини, якось психологічно, морально воно допомагає, от успіхи дівчат або навпаки їхні поразки.
Ну, поразки це ж теж, як ми вже говорили, це досвід, тому позитивний має бути. А успіхи, звичайно, не надихають, заради чого там і, і всі військовослужбовці знаходяться. Заради того, щоб їхні рідні, близькі мали нормальне цивілізоване життя, правда ж? Тому якщо вони продовжуються, дякуючи всім, хто причетний до того, що М С К Дніпро може приймати участь в таких умовах, в умовах війни, в змаганнях, то чому ж не радіти цьому?
Так, звичайно.
Звичайно, це підтримує і надихає.
Ми всі впевнені, що завдяки таким, як ти, Україна неодмінно переможе рашистів. Ти вже задумувався над тим, що зробиш першим після перемоги?
Я думаю, що враховуючи умови, де ми знаходимося, це єдине, що буде найбільш там цінне, ну, найбільш таке, що можна буде зробити, зателефонувати, там, підійти до того ж самого інтернету, розслабитися, зателефонувати додому, спокійно поговорити, що все, все добре, все закінчилося. І все. Тому що, ну, що ще можна в полі зробити?
Хочу висловити тобі вдячність від всього нашого колективу М С К Дніпро за твою відвагу, захист та можливість нам, так як ти вже наголосив, навіть зараз під час війни продовжувати розвивати та популяризувати спорт на Черкащині. Та в знак глибокої поваги попрошу тебе першим поставити автограф на клубній футболці М С К Дніпро, на якій з часом зберуться підписи найуспішніших і найвидатніших спортсменів, тренерів та функціонерів Черкащини, а можливо і всієї України.
Тримай свій підпис з хештегом номер один, ти в нас перший.
Без, без різниці де?
Вибирай місце, де тобі, де тобі приглянеться. І поки ти будеш залишати свій підпис, скажи, будь ласка, що таке щастя і чи щасливий Богдан Артеменко?
З кожним разом все складніше і складніші питання. Щастя, мабуть, воно для кожного різне, для кожного індивідуальне і для когось, ну, як би це пояснити. Наприклад, коли я вперше усвідомив, що місяць без води, просто без душу, без нормального, скажімо так, цивілізованого якогось такого життя в лісі, і коли ти його потім отримаєш хоча б на день-два, це вже можна назвати щастям. Тобто я вважаю, що щастя в маленьких дрібничках, які ми не цінимо постійно. Для нас це як норма, але коли ми втрачаємо їх, потім розуміємо, що а цього не вистачало, цього не вистачало. Тому я можу себе назвати щасливим, тому що в мене достатньо є цих дрібничок в житті, які от і створюють умови, які в мене є тут щастя, можна назвати так.
Бажаю, щоб з кожним днем цих дрібничок все збільшувалося в тебе, щоб ти відчував себе надзвичайно щасливою людиною. Дякую за цікаву та змістовну розмову. І на пам'ять про неї дозволь вручити тобі символічний подарунок від наших партнерів компанії «Сатурн».
Дуже дякую.
Ще раз дякую за інтерв'ю. До нових зустрічей на стадіоні. Щира подяка кожному захиснику та захисниці, які боронять нашу країну. Слава Україні!
Героям слава.